Привіт, друзі! Сьогодні знайомимося з позицією нашого власного імпорту, а саме Paraguas Rojo Macabeo, білим напівсолодким вином із сонячної Іспанії, створеним у виноробні Bodegas Navarra, що працює з 1904 року. В ароматі будемо відчувати квіткові ноти, жовте яблуко, персик і стиглу грушу. Смак м'який, солодкуватий, з легкою фруктовою свіжістю та делікатною кислинкою, яка додає балансу. Особливість даного напою в тому, що воно створене зі 100% винограду Макабео, традиційного іспанського сорту, який широко використовується для виробництва білих вин і навіть кави. У цьому стилі він розкривається ніжно і дуже питко. Ідеально підходить до фруктових десертів, легких сирів, салатів і цитрусів, а також як аперитив у літній вечір. Добре смакує охолодженим. Цікавий факт: назва Paraguas Rojo перекладається як червона парасоля. Вона символізує легкість і яскравий стиль вина, простого у споживанні, але з особливим шармом іспанської культури.